Доброго дня, шановні колеги, депутати, запрошені, представники ЗМІ. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Насамперед хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, 1, сховище Одеського національного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повертаємося до зали та продовжуємо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконкому. На засіданні присутні 10 членів виконкому, кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконавчого комітету бере участь начальник сектору конвойної служби управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції, капітан поліції Дучко Денис Віталійович. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради вам у встановлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконкому? Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. За 9, проти 0. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання Департаменту благоустрою міста про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання або відмову в наданні компенсації. Шановні присутні, вам всім відомо, що в Одесі ми передбачили цільову матеріальну допомогу на відновлення вікон та дверей, які були пошкоджені внаслідок ракетних російських атак. На сьогодні з міського бюджету одеситам вже виплачено понад 13,2 мільйона гривень, але окрім цього українці можуть отримати компенсацію через застосунок «Дія» за програмою «Є відновлення». Ми розповідаємо про таку можливість всім одеситам, чиє житло було пошкоджено внаслідок російської агресії. Для отримання державної компенсації подані заявки розглядаються на місцях Комісіями, створеними органами місцевого самоврядування. Таку комісію ми створили ще у червні. На сьогодні вже відпрацьовано 46 заявок, рішення комісії по яких за чинним законодавством повинні бути затверджені нашим виконкомом. Загальна сума компенсації 1 800 000 гривень. Це кошти, які одесити зможуть отримати на придбання будівельних матеріалів або послуг з будівництва. Я дякую колегам за те, що погодилися взяти участь в позачерговому засіданні виконкому. Це зумовлено вимогами законодавства. Такі акти мають затверджуватися протягом 5 днів з моменту прийняття. Крім того, чим скоріше ми затвердимо ці рішення, тим скоріше люди отримають компенсацію та зможуть відбудовувати своє житло. Прошу визначитись. Прошу голосувати за питання Департаменту благоустрою міста про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання або відмову у наданні компенсації. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, рішення прийнято. Дякую. На сьогодні в роботі ще 40 заявок. Найближчим часом вони будуть винесені на розгляд комісії, а згодом на виконком. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. І ще одне питання.
Якщо можна, да. Шановні колеги, коротка об'ява. Я нагадую, що об 11 годині 30 хвилин, тобто через 25 хвилин, розпочнеться погоджувальна рада щодо проведення позачергової сесії Одеської міської ради. Прошу всіх, хто має заохочення, присутнім бути об 11:30 в цій залі. Дякую.
Дякую.